Чи знаєте ви, що першим борцем із масовою культурою можна назвати Джироламо Савонаролу? У п'ятнадцятому столітті цей монах з Флоренції виступав проти розкоші, корупції та впливу грошей на суспільство. Він організував так званий вогонь марнославства, де люди палили дзеркала, коштовності та навіть картини. Його слова звучать актуально й сьогодні. Світ цей подібний до тіні, переслідуєш її, і вона тікає, тікаєш від неї, вона йде за тобою. Савонарола вірив, що суспільство може врятувати лише моральна чистота. І хоча його самого спалили на площі, його заклик нагадує нам про сучасні спокуси – від культу брендів до залежності від соцмереж. Його інша фраза теж варта уваги: «Той, хто шукає слави, знайде лише попіл». Можливо, це урок для нас. Іноді майбутнє будує не блиск зовнішнього, а сила внутрішнього.